Що таке смегма? Смегма – це біла рідина, котра у чоловіків скопичується під а, крайньою плоттю в районі а, голівки статевого. А от, коли отодвинуть крайню плоть і біля, скажімо так, під грибочком буде ця смегма. У жінок вона накопичується в районі клітора та в складках малих статевих губ. Що це таке? Що це за біла рідина? Вона складається з шкірного сала та епітелію. Це відмерша а, шкіра з додаванням трошечки вологи. Це все перемішується і в нормі це у всіх людей. І вона не патогенна, ця рідина. Тобто, але в неї є проблема. Сама вона не патогенна, але вона являється а, класною середою для розмноження патогенних мікроорганізмів. Якщо упрощувати, вони оце їдять і там дуже сильно розмножуються, викликаючи найчастіше, так, дуже багато різних є хвороб шкірних, але найчастіше це кандидоз. Кандида обожнює а, постійне тепло, вологу та щоб у неї була їжа. Оця смегма при недостатній гігієні якраз таки і допомагає їй розмножуватися. Тому гігієна повинна бути мінімум один раз в день, а краще два рази вранці і ввечері. А не, не звичайним милом, а милом для інтимної гігієни. Чим воно відрізняється? Тим, що в нього нейтральний P H та воно не агресивно до ваших статевих органів. А підліткам обов'язково треба і вранці робити гігієнічну процедуру, а підліткам під час статевого зізрівання і ввечері. Якщо вам цікаво чому, плюсаніть плюсик, я запишу наступне відео. Ще раз, смегма – це мікс шкірного сала людини, епітелію та трошечки вологи. В нормі воно не патогенне само собою, і секреція являється нормою. Але це поживне середовище для розвинення патогенних мікроорганізмів.